Біоакустичний відлякувач птахів LS-2001 призначений для боротьби зі шпаками, іншими птахами-шкідниками в саду, на городі загальною площею до 4000 квадратних метрів. Під час роботи відлякувач імітує крики хижих птахів, а також тривожні крики, що відлякує птахів-шкідників. У темний час доби робота відлякувача автоматично блокується. Відлякувач може працювати в одному з двох режимів. Це або режим PIR, коли тривожні крики вмикаються по сигналу вбудованого інфрачервоного датчика руху з дальністю спрацьовування до 10 метрів і кутом огляду 130 градусів, або в режимі авто, коли тривожні крики вмикаються по сигналу вбудованого таймера. Інтервали між вмиканнями таймера регулюються в діапазоні від 5 до 30 хвилин. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт через 12-вольтовий блок живлення. Тут розташовано гніздо для підключення блока живлення. Підключимо відлякувач до електромережі і переведемо перемикач режимів роботи в режим PIR, а потім авто. Зліва від перемикача знаходиться регулятор гучності, справа регулятор таймера і індикатор роботи. Після переведення перемикача в режим PIR інфрачервоний датчик побачив мене і увімкнув відтворення криків. Індикатор роботи при цьому світить постійно. Після переведення перемикача в режим авто увімкнувся вбудований таймер і індикатор роботи почав блимати. Інтервали між блиманнями наочно показують, як часто таймер буде вмикати відтворення криків. Якщо індикатор блимає часто, відповідно крики будуть відтворюватись частіше, якщо рідше, відповідно вмикатись крики будуть рідше. Після вмикання тривалість відтворення криків становить близько 1 хвилини. Потім відлякувач замовкає.